Друзі, вітаю вас! Ми завершили перший модуль, розібрали основні алгоритмічні структури, вміємо вводити, виводити дані, будувати умови різних типів, цикли, пам'ятаєте, for, while, а також, здається, достатньо детально попрацювали з функціями. Що ж далі? Що в другому модулі? Зараз ви саме про це дізнаєтесь, але другий модуль буде доповнювати всі наші знання і дозволить нам працювати з різними типами даних, з великими об'ємами інформації, а також спеціальними контейнерами, які дозволять нам обробляти ці дані швидше, ефективніше і зручніше. Отже, перелік того, що я вмію, здається, все розібрали. Давайте рухатись далі. З якими типами даними ми працювали найбільше? Так, з цілими числами. Звичайно, приділили увагу і дійсним числам, але будемо відверті, набагато менше. А от з третім типом даних, з рядковими даними, ми майже не працювали. Що ми з ними могли робити? Ми могли ввести рядок, навіть перетворити його на число, пам'ятаєте, int float. Ми могли вивести, ну і нібито все, але це дуже мало. Візьмемо такий простий приклад, як пошуковий сервіс того ж самого Google. Ми там можемо дати запит, і знайдеться якесь посилання, знайдеться якась інформація. Ця інформація обробляється, ми ще можемо і помилку зробити, а ми ще можемо і неповне речення дати. Тобто текстова інформація обробляється в даному випадку, і ми маємо навчитись хоча б окремим елементом цієї магічної дії. Отже, сьогодні робота з рядками. Що ж таке рядкові типи даних? Це все, що ми не можемо чітко визначити як число ціле int або дійсне float. Рядкові змінні можуть у нас описуватися як один символ мати, так і багато достатньо символів, цілі рядочки, абзаци, тексти. І для того, щоб відрізнити числові дані від символьних, ми ставимо в лапки цей контент, цей зміст. Лапки можуть бути одинарні, лапки можуть бути подвійні і навіть потрійні, але в даному випадку це не має значення. Важливо, щоб відкривалися і закривалися одним типом цих символів. А тепер давайте подумаємо над таким питанням, а коли ми натискаємо клавішу на клавіатурі, ось тут у мене клавіатурка, я натискаю клавішу, і як же іде сигнал, а він іде. Який самий символ натиснуто зараз? Нас подивіться, будь ласка, скільки багато клавіш, до речі, ви знаєте, скільки? І на кожній 2-3 різних літери або символа. І як це розуміє комп'ютер? Як це взагалі зроблено? Давайте розбиратися. Отже, спочатку, коли в усій комп'ютерній техніці, во всьому інформаційному просторі була лише латиниця, символи і знаки, було все достатньо просто. Люди сіли, домовились і сказали, а давайте ось так. Давайте 32, це буде код пробіла, давайте 65, це буде код великої, ми говоримо англійської, але давайте точніше латинського алфавіту, маленької іншої, і так ми бачимо, що символи вже розрізняються. І саме тому, пам'ятаєте, на початку, коли ми ставили не той символ, наприклад, велику літеру замість маленької, то мали таку помилку. Так, це різні літери. А чому різні? А тому що сприймаються вони не як літери, а як символи. Тобто всі символи закодовані. І найменша таблиця, яка є стандартом для всього світу, це American Standard Code, це перша таблиця кодування. Отже, принцип простий. Є певні люди з певними повноваженнями, які збираються раз на певний термін і визначають кодування для всіх інших. Ми змінити це не можемо. Отже, давайте розглядати, що ми з цим можемо робити. Чи треба мені взяти і запам'ятати всю цю таблицю? Ну, звичайно, ні. Але як мені дізнатись, наприклад, хочу код великої літери М? Як це зробити? Ага, мають бути якісь функції, і вони дійсно є, їх дві – ORD і CHR. А CHR – це скорочення від char, символ, character. ORD ближче до математики, тобто говорити будемо про числове значення. І тепер дивіться, ми можемо взяти від символа, ось давайте на код подивимося, в мене є там змінна А, так, погана назва, зробіть краще. В мене є змінна, яка в собі містить один символ, і взяти ORD від цієї зміни, ми побачимо код. Зворотній варіант. У нас є певне число, візьміть від нього CHR і подивіться, що закодовано за цим кодом. Так, до речі, базуються шифри, будуються різні, це дуже цікаво. І давайте одразу з вами подивимось на багато символів. Поставимо для цього цикл.
А чому, до речі, я поставила цикл від 65 до 92? Можливо, треба якось інакше, якщо я хочу вивести великі літери латинського алфавіта. Перевірте, будь ласка, чи правильно виставлений мій цикл, поміняйте, якщо треба. І завдання, а тепер самостійно можете, звичайно, подивитись на цю табличку, можете погуглити, а можете поекспериментувати, і це буде найкраще. А тепер спробуйте вивести всі маленькі літери. Наприклад, всі цифри від 0 до 9. Так, цифри також закодовані, вони не мають свої, тобто одиничка не є одиниці код, її не є одиниця. А тепер знайдіть код знака долар, а тепер знайдіть код знака євро. І таким чином ми точно з вами будемо впевнені, що все закодовано, і що ж нам з цим робити. Про те, що робити, поговоримо далі, а тепер давайте повернемось до нашого першого заняття. Пам'ятаєте, ми робили такий ключ цифровий, а потім створювала картиночку котика і дракона, і ось тут перед вами такі створені картинки. До речі, це створив чат GPT, того можете з ним ще трошки попрацювати і створити свої картинки ASCII графіки. Є сайти, де можна перетворити картинку в ASCII код, і так можете написати JPEG to ASCII art, і все, і знайдете, це все знайдеться, хоча у нас там в першому році навіть посилання є. Але дивіться, часи йшли, і там далі така історія, що треба було кодувати. Спочатку взагалі про це не думали, що буде щось крім латиниці. А потім з'ясувалося, що треба кодувати і кирилістичні символи, треба кодувати і грецький алфавіт, треба кодувати і ієрогліфи, і це дуже-дуже непросто. І, звичайно, наша ця маленька ASCII-табличка стала потребувати розширення. Його зробили, знову-таки зібрались люди, закодували кожний ієрогліф і створили універсальний код, Unicode. Зараз ми працюємо саме в цьому форматі кодування, ASCII залишилась як частина, тобто добре, що нічого не змінили. І ось тут ми вже можемо подивитись і на коди ієрогліфів, і на коди кирилиці, українські, знайдіть українську Є, українську Ї, знайдіть якийсь ієрогліф. А, до речі, можете скопіювати цей ієрогліф і подивитися, що він означає, прямо в пошуку. І це хороший ієрогліф. І таким чином, попрацювавши з символами, зупиніться, поставте цикл, виведіть різні ієрогліфи, або знайдіть ієрогліф в пошуку і спробуйте вивести його код, або поставити інтервал. Тут є над чим попрацювати. Тому працюємо, зупиняємо відео і досліджуємо кодування символів.
А от після дослідження поєднаємо наші символи в рядки і подивимося, що з ними можна робити. Тут у мене є спойлер, з ними можна робити все. Все, що ми можемо зробити з уявною друкованою газетою, яка, наприклад, є у мене в руках. Ми беремо ножиці, беремо клей і поїхали. Щось вирізали, щось приклеїли, щось поміняли місцями. Ми вже майже з вами як шпигуни, які там, знаєте, з газет склеювали раніше такі посилання, щоб ніхто не зрозумів і не міг їх за почерком вирахувати. Тобто можна робити всі дії, шукати, звичайно, копіювати, виділяти частинки, все-все-все, що ми вміємо робити з текстом, починаючи від наших Ctrl-C, Ctrl-V і закінчуючи пошуком, наприклад, за неточним запитом, що, до речі, Google прекрасно вміє. Отже, в Python, а в Python особливо, існують спеціальні методи обробки рядків. Інколи говорять функції обробки рядків, інколи методи. Я пропоную говорити методи, але це в даному випадку не дуже принципово. І перше, що важливо, це вміти вирахувати довжину рядка. Якщо, звичайно, у нас ось такий невеличкий рядок, то ми можемо там і літери порахувати. До речі, а спробуйте порахувати, скільки, як ви думаєте, буде літер в цьому виразі, точніше не літер, а символів, давайте точно говорити, і що у нас виведе print. Порахуйте, а потім перевірте. Можливо, ви навіть чомусь здивуєтесь. А здивуєтесь ви скоріше за все тому, що пробіли також такі ж самі повноцінні символи, як і літери, як і спецзнаки, як і цифри, все, що у нас є. А друга наша функція, другий наш метод вміє поєднувати рядки, склеювати, можна сказати, їх, або там є ще таке страшне слово конкатенація, але ми не будемо про це говорити. Отже, давайте сплюсуємо текстові рядочки. Можна так? Так, звичайно, можна. Перевірте, будь ласка, на цьому коді, а потім зробіть на своїх. Ага, щось дуже цікаво, зірочка. Ну, ми то точно знаємо, що зірочка означає множення. А як це множити рядки? Якщо happy помножити на 3, що буде? Здається, ви вже інтуїтивно зрозуміли, але давайте перевіримо. Зупиняємось, беремо цей код або набираємо і перевіряємо. Ну що, як? Можна множити рядки? Так, саме для цього тут стоїть у нас Xerox, можливість розмножити рядки в певній кількості.
Що ще розглянемо? Розглянемо вирізання. Щоб вирізати щось з рядка, нам треба знати, з якого символа по який символ. Ага, давайте подивимось, що тут у нас є. Ми можемо вирізати, але ось тут ще є цікава функція split, ми вже її використовували, пам'ятаєте? Коли ми на введенні вирізали розділювач і казали, що якщо у нас у спліті немає нічого в цих дужках, вони порожні, то наші умовні ножиці вирізають пробіл. Якщо нам треба розділити інакше, ставимо знак розділювача в дужки. Не забуваємо його поставити в лапки. Будь ласка, розгляньте перший приклад, другий, зробіть свої висновки і повторіть ще раз метод split. Тут є сенс зупинитись і зробити практику. Не тільки використовувати ті методи, які в презентації, а пошукайте, подивіться, спитайте у нейроночки, які ще є цікаві методи. Ну і, звичайно, які ще є приклади. А от після цієї практики ми можемо перейти до дуже амбітної задачі. Шукати як Google. Ну, майже як Google. Все ж таки в Google працює багато професіоналів, і ми навряд чи прямо зараз зможемо досягти їх рівня. Але спробувати змоделювати, подивитись на маленький прототип завжди. Отже, давайте з вами на тих знаннях, які у нас зараз є, спробуємо щось знайти. Розглянемо функцію, яка вміє знаходити, розглянемо рядок умовний, який у нас є, і той контент, той текст, який ми будемо шукати. Дуже проста перевірка, пряме співпадіння, знайшли або не знайшли. До речі, ми на цьому не кидаємо з вами ось таке моделювання Google. Після наступного заняття ми покращимо наш код і надамо йому більшого функціоналу. Але зараз перший крок вже зроблено. І під фінал нашого заняття трошки драконівських практик. Це все те, що ми з вами робили, всі ці функції, роботи з рядками, але трошки повторити, трошки пройтись, чи все ми зрозуміли, такий невеликий чек-лист, але за допомогою кода. Отже, ось тут ми бачимо різні методи обробки рядків. Перевірте це на власному рядочку. Ну і, звичайно, практика. Пошук, які методи ще є, подумайте, які дії з реального життя ви ще робили з рядками, і, можливо, знайдіть або готове рішення, або рішення разом з мовною моделлю, або хоча б приклади функцій, які використаєте. Це і буде нашим домашнім завданням. До зустрічі!